Сьогодні дев'ятнадцяте липня. Думаю, вже зняв про мамутів. Зараз, думаю, зніму і про холмогорів. Це ось, мабуть, гусачок. Вони трохи менші. Наверно, на пару неділь, може й більше. Тут два заходи. Вон тут два малих мамута, а то ще чотири біленьких, наверное, легарда. Щось вони на мамутів дуже не похожі. А це ось, що старші, це їм три буде місяці. Тиждень назад зважував, то були по шість кіло холмогори. Давав там препарати, їх треба по весу давати. То такі пару гусачків є. Особливо оце є. І то не знаю, гусочка чи гусак. Куди ви пішли? Щось їм захотілось на город, так вони йдуть. Так є такі цікаві екземпляри. Побачимо, що воно далі буде. Це сіренький. Ось мені кажеться, що гусачок я ще не провіряв. Ось одне хроменьке. Так, ганяю їх до ставка, так вони тут хоч попасуться, бо вже ніде нічого немає. А тут іще можна понаходити. Так теж ростуть. Ну, зараз вже вони вместе з здоровими мамутами, то вони ганяють тих мамутів, я не знаю, такі вони якісь боязкі ті мамути. Тобто ці вже заправляють, якісь вони поагресивнії, мабуть. До осені подивимося, там ще треба провірити гусачки і гуски, які понамічати. А там далі будемо думати, що його робити з ними.